Добрий день. Мене звати Дарина, мені дев'ятнадцять років. Я з міста Житомира. З самого дитинства я займаюся музикою. І потім після школи я пішла в музичний коледж, де я зрозуміла, що це взагалі не моє, тому що я була в постійних якихось обмеженнях. Постійно не можна вийти, не можна встати. Якось одного дня я пішла зі своєю подружкою в театр, і вийшла я з тої вистави геть іншою, під гіпнозом. Я не могла зрозуміти спочатку, що зі мною взагалі сталося, тому що я мовчала, я ні з ким не говорила, хоча мене всі розпитували, що таке, як вистава, класно, круто. А я просто сиділа ще дуже довго. І я пішла в акторську кіношколу Ю Еф Ес, де фактично я познайомилась з самою собою. Я почала пізнавати себе, пізнавати, хто я є насправді, я, а не мої страхи і мої правила. Що я хочу, що я відчуваю, що я можу. І акторство — це насамперед для мене це такий простір, де я можу показати усі свої емоції, усі свої почуття і показати себе справжньою. Не такою, як хтось хоче мене бачити, а бути негарною, бути непривабливою, бути якоюсь комічною, бути різною. І це для мене насправді дуже круто.